Депутати сьогодні проголосували програму по доступності безбар'єрності в закладах освіти, охорони здоров'я, спортивних установах, спортивних спорудах, спортивних школах і релігійних спорудах. Це є друга ухвала, яка проголосована на цій сесії. Минулого разу ми прийняли про співфінансування доступності і безбар'єрності в установах культури. До цього переліку відносяться установи всіх форм власності, в тому числі і комерційні. Тому це є правильний крок, це є вимога часу, це є тепер соціальна норма. І ми дякуємо депутатському корпусу, що спільно це є програма співфінансування, до 50% співфінансовує місто, 50% чи більше та структура, яка подасть на цю субвенцію. І це є перша програма у місті Львові, якщо враховувати всі обласні центри в Україні.